Ну, як я розумію, пані Ларисо, ось такі часті бавовни на території нашого тимчасово окупованого Криму вимагають великих зусиль і на землі, в тому числі, незважаючи на те, що відповідальність за ці удари бере на себе командування повітряних сил Збройних сил України, тобто літаками, ракетами штурмують наш Крим. Я так розумію, що потрібно ж якось навести це все на цілі наших хлопців і дівчат на землі. І тут знову ж таки згадуємо про наш рух опору, який вже ось майже 10 років не слабне, а, здається, останнім часом навпаки набирає обертів. Які у зв'язку з цим настрої не в окупантів, а в наших? Саме в наших, в українців, в кримців, які вже, знову ж таки, нагадаю, майже 10 років в окупації перебувають.
Ну, тут треба розуміти, що коли почалися обстріли по Криму, коли перший раз був удар по Кримському мосту, то кримські патріоти, українці, кримські татари просто вітали один одного як зі святом. Тобто це і зараз, навіть зараз ми бачимо, що ви абсолютно праві, що для того, щоб наводити ці ракети, очевидно, що в Криму працює українська розвідка. І тут теж треба не забувати, що крім лояльних мирних, так сказати, мешканців, в Криму величезна кількість колишніх військових, це українські військові, які вийшли на пенсію, і багато хто з них залишився на Кримському півострові і, в принципі, у якості агентури. Тут теж треба розуміти, бо Україна завжди мала по Криму такі прекрасні дані. І знову ж таки, ми маємо розуміти, що якщо був удар по бункеру, а як ходять чутки, що там або загинув, або поранений тяжко хтось дуже-дуже важливий, говорили навіть про Герасимова, але ми не будемо зараз уточнювати, що це саме так, але тим не менш там дуже серйозні якісь втрати для російського міністерства нападу. Так для того, щоб дати інформацію, хто, коли, в якій кількості, буквально по годинах буде в якому бункері, ми ж розуміємо, що це буквально розвідка, це буквально агентура серед російських окупаційних військ.
Ось, до речі, про ці шахти, пані Ларисо, можливо, у вас є якісь дані? Ви ж самі, як я розумію, родом із нашого Криму. Що це за шахти? Що це за такі фортифікаційні споруди? Ми знаємо, що все багато що на нашій території і на території держави ворога перейшло у спадок з часів Радянського Союзу. Це та ж сама історія? Чи це якась новітня розробка, яку вони вже почали будувати після окупації?
Ні, вони використовують те, що їм залишилося після Радянського Союзу і України. Це в Балаклаві, наприклад, ті самі ми знаємо, що є підземні бухти, де вони досі ховають свої підводні човни. І як тільки вони ті човни десь виводять, то ми їх, безумовно, палимо. Так само є підземні бункери і в Феодосії, і в Севастополі, це і командні пункти, це все радянське.
Тому нам про це відомо не гірше, ніж їм. Більше того, що ми маємо розуміти, що Україна відновлювала частково, ну принаймні в якості музеїв або екскурсій таких, ну як туристичних центрів радянську підземну інфраструктуру в Севастополі і в Балаклаві. Тому, в принципі, в нас є точні карти, в нас багато що є, і ми прекрасно знаємо, що це таке. Справа в тому, що росіяни, вони, в принципі, не здатні нічого побудувати в Криму. Вони хизуються своєю цією трасою Таврида, але насправді вона руйнується ще до того, як тільки була закінчена. От, наприклад, навіть зараз, коли по Криму йдуть такі прильоти, коли по Криму кожен день, от сьогодні вночі знову ж таки удари і в районі Керчі, і Євпаторії, і Саки. І при цьому російське телебачення, оце пропагандистське, продовжує, наприклад, запрошувати росіян в Крим відпочивати на новорічні свята. От уявляєте собі? Тобто, я не знаю, що вони собі думають, при тому, що в них цей міст стоїть і не працює кожен день по кілька разів він зупиняється. Я буквально сьогодні чула, мені розказували люди з Криму, сміялися, що приїхали якісь невідомі з Москви туристи, приїхали в Севастополь, поховалися в бомбосховищах, в сльозах, повертаються до Московії, мост не працює. Тобто це певний шок для оцих от російських, таких глибинних, справжніх російських громадян, які приїжджають в Крим наш, а бачать там насправді поле бою. І це дуже тішить місцевих мешканців, тому що місцеві мешканці відчувають, що звільнення вже скоро.
І дуже приємно, до речі, що раніше у росіян принаймні був час усвідомити, що в Криму уютно і по-домашньому. Ось у цьому випадку конкретному, пані Ларисо, що ви розповідаєте, так розумію, там лічених годин вистачило для того, аби зрозуміти, що ні, для росіян не уютно і ні по-домашньому в нашому Криму. До вас, як до психологині, питання. От ви згадували про очільника Генштабу окупаційного війська Герасимова. Так, ми не будемо гадати на кавовій гущі, живий чи не живий, однак ніхто не забороняє ось загадати таке завітне бажання, і аби воно матеріалізувалось, дай Боже. Що буде із Російською Федерацією, із російським окупаційним військом, якщо воно залишиться без голови? От я стараюсь порівнювати із нашою історією і розумію, що кожен українець – це окрема ланочка з цього ланцюгу перемоги, який має ціль і йде до неї. У них же ж там, мені здається, по-іншому, у них же ж там з голови йде пропаганда і віра в те, що переможуть, а на місцях все далеко не так радужно, правильно?
Ну, ми тут маємо згадати слова Валерія Залужного, головкома ЗСУ, який говорив, що він насправді вивчав роботи Герасимова, що він ставиться з повагою до нього як до професіонала, мається на увазі не як до супротивника, але принаймні він визначає його стратегічні і тактичні таланти військові. Тому ми маємо розуміти, що оця спайка Шойгу-Герасимов, якщо залишиться тільки Шойгу, то в принципі це велика проблема, тому що в Росії навряд чи є генерали такого рівня. Там є багато тих, хто хотів би зайняти місце Герасимова, але насправді вони, як будь-яка кон'юнктура, як будь-які паркетні генерали, вони більше вислужуються перед Путіном, вони більше така політична кон'юнктура. І тому ми не знаємо, чи будуть ці люди так само обережні, як Герасимов в своєму стратегуванні. І по-друге, ми маємо розуміти, що якщо російська армія залишиться без голови, без Герасимова, це одразу спричинить усі щурячі перегони за тепле місце. І тоді почнеться, от як от те, що ми спостерігали з Пригожиним, коли Пригожин намагався підмінити собою Шойгу, ми же знаємо, що він насправді претендував на місце міністра оборони. Підконтрольні йому телеграм-канали тоді описували, давайте в міністра оборони і пана Пригожина. І от ми розуміємо, що зараз може початися щурячі перегони між військовими, ну, генералами, і кожен з них буде намагатися якось вислужитися перед Путіним. А це все більше ризикованих воєнних операцій і все більше загиблих російських військових. Тому нам це дуже вигідно.
І вони, до слова, продовжуються. І ми продовжимо про Крим, про ці операції. Воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони України разом з іншими складовими сил безпеки та оборони держави у 2023 році здійснили низку бойових та спеціальних дій на території тимчасово окупованого Криму та у Чорному морі. За словами представника ГУР Міністерства оборони України Андрія Черняка, атаки в Криму нагадують російським загарбникам про їхнє тимчасове перебування на наших землях, а також підбадьорюють українців в окупації, які продовжують вірити в перемогу над московським злом. Він зазначив, що збройні рейди до кримських берегів та інші чорноморські походи розвідників спецпризначенців, за його словами, є частиною загального плану українських сил безпеки та оборони. Наголошую, проведення таких спецоперацій відбувається точково, але вони не окремі. Вони входять до єдиного плану, до єдиного задуму проведення більш широких операцій, підкреслив Андрій Черняк. Я так розумію, що з часом ми побачимо загальну картинку, коли остання ланка складова цього пазлу збереться. Ну, а тут, знову ж таки, про моральну складову, про психологічну, пані Ларисо, Ми розуміємо, що кожна операція – це справді один крок до нашої перемоги, однак це коштує грошей, будьмо прагматичними, так, і в цьому плані у нас були операції нещодавно, коли десант Головного управління розвідки висадився і залишив стяг український на узбережжі нашого Криму. Відомо офіційно про втрати, є полонені і так далі, однак ми показали, що ми тут і ми спроможні це все робити. От саме з психологічної точки зору, ви сьогодні вже зазначали про те, що вітають з кожною бавовною кримці один одного. Наскільки це впливає, коли не вибухає, не розривається, а просто ось так от показово вказується на те, що Україна тут, ми вас не забули?
Ну, тут треба розуміти, що це не тільки піар-акції, тому що тоді, навіть коли був цей десант, коли дійсно були втрати, там же ж тоді на Тарханкуті були знищені С-400. Якщо воно не вибухає сьогодні, то воно заміноване і вибухне завтра. Тому ми маємо розуміти, що наші спецпризначенці роботу роблять, а не тільки фоткаються. Але тут є ще один такий важливий момент. Крим насправді, він доволі, якщо ми маємо розуміти, що ми націлені на звільнення Криму, і якщо от сьогодні, от буквально от в преамбулі до нашої з вами розмови, ви описували оцей удар по бункеру ракетою, яка б'є глибинно по глибинним сховищам. Але ж ми маємо розуміти, що якщо в нас є така зброя, то в нас, в принципі, не сьогодні-завтра ми можемо зруйнувати і Кримський міст. Рано чи пізно він буде зруйнований. І після того, як буде зруйнований Кримський міст, почнеться фактично блокада, оперативне оточення Криму. Це той сценарій, який був на Херсонщині. Ми чекали 6 чи 8 місяців, я вже не пам'ятаю, але доволі довго, коли там були російські військові в оточенні на правому березі, але потім вони змушені були його залишити. Якщо Крим залишити без зв'язку сталого з Російською Федерацією окупаційною, то в принципі за кілька місяців там стане доволі скрутно. Там неможливо буде не мати БК в необхідному обсязі, неможливо буде мати, наприклад, в необхідному обсязі горючо-смазочні усі матеріали. Тобто неможливо буде воювати. І в результаті це все операції по звільненню Криму. Тому треба розуміти, що крім того, що наші спецпризначенці демонструють, що Крим – це наш дім, і ми там вдома, і ця земля нас захищає, ще вони все ж таки роблять закладки, вони готуються до того моменту, коли в Криму буде висадений десант, коли в Криму ті, хто чекають Україну, там безумовно є групи спецпризначенців, які будуть атакувати зсередини російських військових. Тобто там буде гаряче.
Дай Боже, і один із таких найгарячіших моментів останнім часом запам'ятався знищення корабля «Новочеркаськ». Тоді палало знатно. Спочатку росіяни говорили «потерь нет», а потім все ж таки зізналися, що вони є, і досі там 33, якщо не помиляюсь, росіянина зникли безвісти. Ну, зрозуміло, яким чином вони там зникли. Ось в цьому контексті одна із складових операцій з деокупації Криму саме враження морських суден ворожих. І от також перед вашим вімкненням обговорювали з нашими глядачами розміщення у бухті Севастополя Пьотр Моргунов, такий от ворожий ВДК. Він перебував раніше в бухті Новоросійська, тепер, незважаючи на минулі сторінки історії російсько-української війни, зокрема деокупації Криму, вони все одно туди відправляють цей ВДК, ставлять його в бухті і, я так розумію, очікують, поки цей корабель зустрінеться або з нашими ракетами, або з безпілотниками морськими. Як ви вважаєте, от в чому ось це от товстолобість, чи, як сказати, нетямкуватість росіян, що вони знову йдуть за тим самим паттерном поведінки і нічого не міняють? Такі впевнені в собі, чи чого?
Вони змушені. Вони змушені, тому що в них це, наприклад, в них єдина ця артерія, цей Керченський міст, але ми маємо розуміти, що там, ну, одна оця гілка залізнодорожна, там же і люди їздять, і пасажирські перевезення, це єдина, плюс всі ці боєкомплекти. Вони змушені використовувати великі десантні кораблі як логістичну артерію, як фактично транспортні кораблі. Тому хочеш не хочеш, вони їх туди будуть припирати.
Нравиться, не нравиться, казав один неповажний нами пан.
Скоріш за все, ну так, а ми їх будемо там ловити. Це по-перше. По-друге, в них знову ж таки немає варіантів, бо ми вже буквально от сьогоднішні повідомлення, що були удари по Саках, по аеродрому, тобто там постійно то їх ППО руйнується, то кораблі палають, то гвинтокрили, і тому в них немає варіантів. Їм треба якось захищати Крим, вони прекрасно усвідомлюють, наскільки він вразливий. І це маємо усвідомити ми, тому що в нас багато років, поки ми знаходилися в формулі, де ми воюємо на Донбасі з невідомими якимись, як казали наші західні партнери, сепаратистами, вони не хотіли визнавати, що це російські військові. А Крим, мовляв, ну от зараз Україна поверне якісь сепаратистські утворення в рамках мінських процесів, а потім Крим в рамках переговорів. Нам завжди здавалося, що звільнення Криму набагато складніше, ніж звільнення Донецького і Луганського. Але зараз ми бачимо, що росіяни знімають війська з Донецького, Луганського напрямку, і вони намагаються захистити Крим, бо його вразливість вони прекрасно усвідомлюють. І як тільки вони, от той момент, в принципі, якщо ми зараз зможемо Якби ми змогли зруйнувати міст, от це треба розуміти, росіяни припинили би всякі наступи і на Донецькому, і на Луганському напрямку, бо вони були б змушені перекидати війська на Крим, тому що вони б розуміли, що все, міст впав, вони втрачають Крим. Зараз вони настільки борзі і настільки вони заставляють нам от таких от неприємностей на Донецькому, Луганському напрямку. Всі ці розмови про те, що вони готують наступ на Харківщину, хоча я в цьому сумніваюся, але тим не менш. Все це тому, що ще стоїть Кримський міст. Як тільки він впаде, все, вони будуть зацікавлені тільки в тому, щоб утримати півострів.
Тому що це, як ви зазначили, одна із транспортних артерій. І де-факто хочеться зауважити, що вони вже так його часто не використовують, як раніше. Все частіше він стоїть, він в диму. Тепер БДК використовують для того, аби транспортувати довго, дорого, саме морським шляхом. Ну і залишається іще поки що континентальний шлях, артерія через наш Маріуполь. Чого ж вони пробивали ось цей от шлях? Чому їм потрібен був в тому числі напрямок саме Маріупольський, там і Херсонщина наша, лівий берег поки що під їхнім контролем. Отже, бачимо, що тут теж певні якісь дії відбуваються з перерізання цієї артерії. Збройні сили України знищили наполовину побудований залізничний міст окупантів, цистерни з паливом та інженерний транспорт в районі села Гранітне біля Маріуполя. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко. Російські окупанти намагалися збити ракети, якими було атаковано міст, але безуспішно. Крім цього, окупанти засвітили нові батареї ППО у Маріупольському районі. Координати вже теж передали Збройним силам України. Андрющенко зазначає, що міст був частиною плану росіян з побудови залізниці з Російської Федерації до Маріуполя. Що також, як мені здається, пані Ларисо, вказує на те, що розуміють, що потрібен план Б. Однак, наскільки він, скажімо так, життєздатний в тому контексті, що у нас є крилаті ракети Storm Shadow, які добивають до Маріуполя, як я розумію, у нас є ті самі скальпи, французькі аналоги Storm Shadow, і очікуємо, дуже сильно очікуємо німецьких Таурусів. Які перспективи у всіх от вологих мріях окупантів збудувати цілком спроможний от континентальний коридор, шлях, логістичний шлях до Криму нашого?
Абсолютно ні, тому що ви правильно зазначили, що це план Б. Щоб вони там не побудували, воно не може мати таких величезних складів. Ми ж розуміємо, що таке вузлові станції, великі там логістичні центри, це склади, це величезна кількість колій, це, ну, це не робиться, це не одна оця гілка. Як в них цей Кримський міст, одна гілка, яка, в принципі, через яку снабжається весь абсолютно Кримський півострів, від Севастополя, там Керчі, Феодосії, Євпаторії, тобто єдина гілка. Ну, зроблять вони ще одну таку. Особливо, якщо впаде той Кримський міст. Їм же ж треба буде по цій залізниці, навіть якщо вони зможуть її збудувати і якось її профункціонувати якийсь період. Але тим не менше, то уявіть собі, через цю одну гілку треба буде снабжати угрупування військове на Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку, той же Маріуполь і все проче.
Потім Кримський півострів, якщо впаде міст, то треба буде через оцю гілку тягнути від палива до їжі і ліків і для мирних мешканців, і для своїх військових. Тобто все це такі, знаєте, якісь істеричні потуги, які, в принципі, не можуть вирішити питання. Вони в будь-якому разі, їм нема що робити на українській землі, вони не можуть утримати українську землю. Тому саме в тому числі і російські аналітики, і навіть такі, знаєте, які дуже скептичні до України, такі імперці, вони говорять, що Путін програв, і чим більше він намагається утримати ситуацію, тим більше він просто ллє крові і заганяє Росію в дуже неприємну ситуацію. В них нема шансів. Питання просто в ціні, яку ми заплатимо за свою перемогу, але в нас немає вибору, ми маємо битися.
Я розумію, що Російська Федерація – це держава диктаторська, абсолютно єдиновладдя там перебуває, і ось ці от конвульсії передсмертні путінські, які він продовжує чинити, також усвідомлюю. Однак все ж таки є якісь там приближені до нього люди. І як ви вважаєте, чи урветься їм терпець? Ну це ж не означає, що абсолютно всі люди в оточенні Путіна думають так само, як він. Припускаю якось там на 50%, що хтось адекватний там є. Чи варто очікувати звідти, коли йому дадуть такого подзатильника, як то кажуть, і скажуть, ну вже схаменися, ми вже все.
Ні, я думаю, що ні, тому що це 30 років. Насправді Путін при владі більше, ніж Сталін, ми маємо це розуміти. Так, він не настільки масовий вбивця, як Сталін, який вбивав мільйонами, репресував, але тим не менш всіх, абсолютно всіх, хто був йому не до снаги, хто був його особистим ворогом, він знищував. І всі ці новічки, і всі ці оці Петрови Баширови, от всі ці люди, які вбивали Березовського, вбивали Лєсіна. Російська еліта, якщо російський плебс може думати, що Путін них отець родной, вони щиро можуть думати, що ні, а в них тут ще це ж Росія, там сила духу і все проче, то еліта прекрасно розуміє, що це мафія. І це за законами мафії буде просто страта. Тому вони просто вже селекційно виховані, всі, хто зараз становить путінську еліту, вони можуть скільки завгодно вважати його покидьком, але вони ще розуміють, що вони не будуть лізти на нього, бо вони просто не здатні для того, щоб вчинити будь-які заколоти, треба об'єднатися. А там немає ніякої такої колективної сили, щоб об'єднатися проти Путіна. Це може зробити виключно ФСБ, але ФСБ – це і є колективний Путін.
Угу. Так, ось нещодавно давав коментар своєму придворному кореспонденту, журналісту Павлу, не пам'ятаю, як його прізвище, він говорив, що справді раніше був в КГБ, потім там очолював ФСБ, потім там інші, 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 і ось президент. Насправді довгий шлях, і справді при владі цей покидьок дуже давно, направду. Однак справді немає іншого варіанту в українського народу, як продовжувати боротися із ним, в його конкретному випадку і в випадку колективного Путіна, який налічує, ну, майже 140 мільйонів росіян. Тим часом я вам дякую, пані Ларисо, що долучилися до нашого етеру. Журналістка, психологиня Лариса Волошина з нами була на прямому зв'язку.
Дякую.